Компанія Sharge анонсувала смарт-окуляри з підтримкою ChatGPT.
Loomos отримав чотирьохядерний процесор Unisoc, що дозволяє працювати з A I-асистентом, який базується на технології G P T чотири. Окуляри важать всього сорок дев'ять грамів і отримали акумулятор на чотириста п'ятдесят міліампер годин, який забезпечує до сорока годин роботи. Окремо можна придбати спеціальний павербанк на шість тисяч п'ятсот міліампер годин, який збільшить автономність ще на чотириста десять годин. Також в окулярах є камера на шістнадцять мегапікселів, яка дає змогу робити фото в розширенні чотири ка та знімати Full H D відео.
В дужках окулярів розмістилися два кісткових динаміки з об'ємним звуком п'ять і один, а також три мікрофони, які забезпечують високу якість звуку під час розмов.
Loomos мають два гігабайти оперативної пам'яті та тридцять два гігабайта вбудованої пам'яті. Також вони підтримують підключення через Bluetooth п'ять нуль та мають захист від вологи та пилу ай пі п'ятдесят чотири. А ще окуляри можна комплектувати будь-якими лінзами, які краще підходять для вас.
Зараз окуляри можна придбати за ціною сто дев'яносто дев'ять доларів, але згодом ціна зросте до триста баксів.